Привіт, друзі! Ви на каналі Зелений Шлях Віто, і сьогодні розповім, чому наш парник не просто конструкція, а справжня система, в якій усе продумано до деталей. Довжина дванадцять на шість метрів. Такий розмір дозволяє створити просторий внутрішній мікроклімат, є де розмістити рослини, залишити міжряддя і вільно працювати всередині, висота два тридцять по центру, чому не нижче? Бо це комфорт у роботі, простір для теплообміну і менше конденсату на стелі, форма дуги, щоб дощ, сніг і навіть конденсат не затримувались, а стікали самі по собі, і саме ця форма дала змогу розмістити планки на даху з відстанню шістдесят сантиметрів, що потім підказало і логіку розміщення рослин, каркас, метал. А плівка двісті мікрон, саме така витримує не тільки вітер і дощ, а й не рветься від перепадів температур, а головне, вгорі ми її не кріпили жорстко, вона натягнута, але вільно грає, це знижує навантаження на місцях стику, і плівка довше служить. А тепер ще один важливий момент – вхідні прорізи. Їх два, кожен, одного метр десять сантиметрів завширшки і висота один вісім, чому так? Бо влітку, коли спека, нам не потрібна сауна всередині, ці отвори, як природна система кондиціонування, через них проходить повітря, парник дихає, і рослинам комфортно. Все це не з теорії. Це досвід. Кожен елемент перевірений у роботі, а в наступній серії покажу, як ми облаштовуємо внутрішній простір, вентиляцію, боротьбу з холодом, розміщення, нюанси монтажу. Не перемикайтесь. Підписуйтесь, ставте лайк, крок за кроком ми створимо свою зелену справу.